Улюблені цукрові булочки, як у дитинстві, рум'яні, ароматні, із хрусткою скоринкою, невагомі з цукром, неймовірно повітряні. Хочеться їсти ще і ще, особливо малечі. Мерщій зберігайте рецепт та давайте готувати. Отож, склянку теплого молока додаємо 2 столових ложки цукру та пачечку сухих дріжджів на 12 грам. Якщо використовуєте пресовані, тоді 7 грам пресованих. Додаємо одне яйце, перемішуємо та всипаємо 400-450 грам просіяного борошна. Додаємо трішки солі та замішуємо м'яке еластичне тісто. Орієнтуйтесь по своєму борошні. Якщо ви відчуваєте, що тісто виходить занадто туге, додайте ще трішечки молока. Далі вливаємо розтоплене вершкове масло та замішуємо тісто. Тісто не повинно прилипати до рук, отож вимішуємо його до тієї пори, допоки воно не стане м'яким, еластичним та нелипким. Залишаємо його під харчовою плівкою на 2 години для того, щоб воно підійшло. Підійшовши тісто, будемо формувати булочки. Розставимо розігрівати обов'язково духову шафу на 180 градусів. Тісто розділяємо на порційні шматочки. Я робила булочки невеликі, тому усе тісто розділила орієнтовно на 16 булочок. Кожний шматочок ось так обкатуємо, щоб тісто було м'якеньким. Кожну булочку розкатуємо в тоненький пласт, змащуємо трішечки рослинною олією або ж вершковим маслом розтопленим та посипаємо цукром. За бажанням цукор можна змішати з корицею, тоді ваші булочки вийдуть ще більш ароматнішими, якщо ви так полюбляєте. Булочки таким чином закручуємо, зліплюємо та розрізаємо навпіл. І у нас виходить дуже красиве сердечко, така цукрова плюшечка. Продовжуємо все таким самим чином робити із усіма нашими булочками та викладаємо їх на деко з достатньою відстанню один від одного. У мене вийшло 3 таких дека, щоб їм не було надто тісно, тому що під час випікання вони збільшуються в розмірі. Булочки змащуємо збитим яйцем або ж самим жовтком та ставимо випікати до рум'яної гарної скоринки. Це у мене зайняло приблизно 25-30 хвилин. Орієнтуйтеся на свою духову шафу. Після випікання, для того, щоб булочки стали м'якші, а не такі хрумкі, їх можна накрити рушничком та залишити, щоб вони так охололи. Булочки виходять дуже ніжні та смачні, а головне солодкі.